Світера, перший сорт, 10 кг, ціна 1000 гривень за 10 кг светрівки. Ось таких класних. Як бачите, їх тут багато. Це йде розмір XS. Ось такий розмір 36-38. Наступний йде такий малиновий. Це йде такий чорний, розмір не бачу я тут. Це йде XS. Кардиганчик такий з капюшоном. Наступний йде щось таке. Далі. Вау, дивіться, який класний. Дуже гарний. Розмір тут 42-44. Далі йде ось такий сіренький. Наступний йде розмір 38. Далі йдуть ось такі. Наступний йде розмір М. Це йде такий типу кардиганчик. Далі йде розмір 34-36, також йде кардиганчик. Наступний йде ось таке. Далі йде ось такі класні світера. Ціна 1000 гривень за 10 кілограмчиків. Це йде перший сорт. Це йде така еска. Наступний йде зеленого кольору. Розміру я тут не бачу. Це йде S, це йде XXL, це йде L. Далі йде ось така безрукавка тепленька. Ось такі класні світера. Дуже гарний цей жовтий.